Вже 10 років поспіль Академія військово-морських сил ім. Нахімова готує іноземних курсантів. Випускниками вищого військово-навчального закладу стали 113 представників таких країн, як Туркменістан, В'єтнам, Пакистан, Греція. У березні 2012 року до навчання приступили ще 50 слухачів з республіки Екваторіальна Гвінея. Як проходить навчання і яких результатів вже досягли майбутні військовослужбовці африканської держави, дізнавалася наш кореспондент. Гвінецькі першокурсники дивують своїми успіхами. Їх Програма, звичайно ж, відрізняється від загальної, адже прибувши до місця свого навчання, ніхто з них навіть не знав російської мови. А вже сьогодні кожен з них може сміливо спілкуватися з викладачами та іншими курсантами російською. Ще не зовсім вільно, однак і навчання тільки не розпочалося. Дисвітльно всі ми в какой. Момент в нашей жизни. Жалем са на штота. И нада у нас штота болит. И на хошем хошеш не хошеш. Но приходится идти к врачу. Есть особенности, конечно, работы с этими слушателями, поскольку, поскольку та программа, которая предусмотрена, ну, будем говорить, практически они будут изучать программу ту, по которой учатся наши курсанты, в общем академии. Но, однако, есть специфика, ну, с учетом, во-первых, э -э освоения ими в определенной степени, скажем, русского языка, то есть они на сегодня, ну, скажем так, на бытовом уровне довольно-таки уже неплохо его знают, но вы сами понимаете, что изучение специальных дисциплин, специальной терминологии, они тоже потребуют, ну, будем говорить, специфики при проведении учебного процесса. Поэтому это, естественно, мы учитываем, обязательно с преподавателями учим их. И, в общем-то, я думаю, что все нормально построим этот учебный процесс. Они у нас будут заниматься 30 человек из них по программе бакалавра. Значит, в течение пяти лет с учетом э, обучения русскому языку, потому что согласно контракта, который подписан между Укрспецэкспортом и Министерством обороны Украины, обучение будет проводиться на русском языке. И 20 человек будет по программе младшего специалиста в течение трех с половиной лет. Тому на четвот з 1 сентября вони поступілі У 2017 році ми випустимо 30 бакалаврів, а в 2015 році випустимо 20 младших спеціалістів. Про те, що навчання відбуватиметься у престижному військовому закладі, курсанти знали, тому їх вибір був усвідомлений. Адже своє майбутнє вони збираються пов'язати з військовою службою у себе на батьківщині. Україна у нас о, хороша о, о, академія который э снат снат делла до или форма э военный э морская морская э военный яс дис учит или снат хорошо и бил бил э стат бил хорошим военный a lanse snal of academia ane eastuda asnal o academia sto asnalsto academia mester dide gatovic la baieni dlaasit dastrani Перше півріччя гвіниці вивчали тільки один предмет російську мову. Однак вже у другому семестрі у них буде 12 дисциплін. У второму вони будуть вивчати 12 предметів. Це вивчати, такі класичні дисципліни. Ну, скажем так, першого курсу це вища математика, інформатика, інженерна, комп'ютерна графіка, історія війн, воєнного іскусства, історія України, філософія, морська підготовка. Ну і ряд інших предметів, які формирують начало, скажем так обучення военного курсанта. Навчатися слухачі будуть за різними спеціальностями по закінченні першого курсу за результатами екзаменів курсантів розподілять на дві групи. По програмі Бакалавра ми готуємо за двома направленнями там морської транспорт і. радиотехника. Значит, там будет три специализации. Это штурмовское вооружение, эксплуатация судовых энергетических установок и значит, корабельное ракетно-артиллерийское вооружение. И по программе младшего специалиста тоже будет три специализации: там корабельное э, минно-торпедное вооружение, эксплуатация судовых энергетических установ и корабельное ракетно-артиллерийское вооружение. Производить, скажем так, разделение курсантов на э, бакалавров и младших специалистов будет про, проводиться стороной экваториальной Гвинеи. В общем-то. командованием в Министерством обороны, будем говорить, экваториальной Гвинеи. Ну, с учетом, скажем, тех зачетов и экзаменов, которые они сдадут, они тоже будут учитываться в -то, при распределении их на соответствующую подготовку бакалавра или младшего специалиста. Практика проходитиме двічі на рік на батьківщині. По закінченні навчання вони отримують дипломи Академії військово-морських сил. Практика у них предусмотрена в два этапа. Значит, у них предусмотрена практика каждый год. дві недели это на нашій базі, то тобто есть на базі Академії. І значить, місяць вони будуть проходити в Гвинее. В Ми їм будемо, значить, эти планы и программы составлять на учебную практику. Они будут отчитываться, постолько, поскольку ну, у них уже стоит два корабля, которые построили в принципі, для них в том числе. Поэтому, естественно, там есть смысл и там проводить тоже практику. Ну так договоренность между Украинскими и Минобороны существует. Про Украину курсанти майже нічого не знали. Однак нас приємно вразило, що вони знають про Севастополь та героїчний подвиг військових під час Другої світової війни. Я знаю тільки, в... що вони зробили в Φταρόι, βοενι μίρια. Ιε, ή, το βίλ, ντερεσνη, ντερεσνη, κατ' όρι, βεψιέ, μίρια, μισναί, στο, σεβαστοπόλ, ή, βοήνη, μορσκαία πιλό, οτσιν, ο πιλό, οτσιν, σύλνη, ή, σύλνη, Івасний, незважаючи на те, що Україна для курсантів з екваторіальної Гвінеї – країна нова, зі своїми традиціями та своїм менталітетом, їм тут дуже подобається, і вони вже потоваришували з місцевими хлопцями та дівчатами. Однак вони з нетерпінням чекають на літні канікули, коли зможуть поїхати додому та побачитися зі своїми родинами.